Обряд на молодість, обряд на молодість, на красоту, на сексуальність. Дівочки, для вас, для моїх підписниць. Діє тільки на підписниць. Запомніть, тільки на підписниць. Це треба бути підписником YouTube, Instagram, TikTok. Для з особистою допомогою Telegram, WhatsApp. В шапці профіля обов'язково дивіться. Нашла в дідовій книгі цей чарівний обряд на молодість, на красу, щоб нас мужчини любили, на руках носили, подарочки дарили, а подарки не прості, а подарки золоті для нас. І так, наливайте в здорове блюдо воду, в мене ключова водичка. Ви набираєте тільки очищену, ложите ліпістки роз і слухайте. І обов'язково свічечка, мої тут любовні свічечки від негатива. Таку можна придбати в мене. І слухайте мій обряд. Іди, сонце, не з востока на запад, а з запада на восток. Поверни кожну минуточку, кожну секундочку, каждый час, получас против всякої волі, по Ядвігиной волі, против седин, против морщин, против естества, по волі Ядвігиного колдовства. Випускаю я, Ядвіга, дванадцять сил, подзиваю дванадцять сил. Ой, ви сили земні й неземні, подойди, заберіть із підписників всякую старость, всякую немощь, всякую дряхлость, седину и желтизну, вялую кожу, тусклі очі, болі в ногах, болі в руках. Заберіть у них старість, унесіть, а верніть їм молодість, тим, чим дівка гордиться, а молодиця кичиться. Слово Ядвігине крепке, діло її лепке, ключ замок. Амінь, амінь, амінь. Цією водичкою поставте в холодильник, перелийте можна так в якийсь сосуд такий, щоб не закривався. Поставте в холодильник, щоб настоїлось. І вмивайтесь, мої красунечки, ви ж будете гарненькі. Обов'язково підписуйтеся за моєю допомогою. YouTube, Instagram. Все буде добре.